двадцять третє квітня. Хочу о, дечим поділитись. Те, що я побачив в цьому році, хочу вам якби поділитись. Можливо, кому буде цікаво. Це трохи я, можливо, стою тут, заважаю бджолам. Е, В цьому році я десь в кінці е, березня продав двадцять сімей. Бачите, тут ось підставочки. Е, Вирішив виробляти меду стільки, скільки я його можу продати по нормальній ціні. Бо мед по п'ятдесят три, який я здав, ну, не хочу я його. <laughs> Тобто я буду виробляти стільки, ото сто літрів в мене є, ну, тобто клієнти на сто літрів. Ну, то сто літрів я його і буду <clears throat> виробляти. Остальне, ну, не, мені не потрібно. Тобто, така. А, і от, е, що я побачив. Е, люди приїжджали зі своїми вуликами, е, більша частина сімей в мене в багатокорпусних. Е, розплід був тільки в верхньому корпусі. І, і в порівнянні, е, скажімо так, і в Дадані ж теж були. В Дадані в цей час розплід був на двох рамках у всіх. І десь отак, на одній рамці на, ладо, на долоню і на іншій, отак от. То в багатокорпусних вуликах це вже було три або й чотири рамки, і розплоду було десь, ну отак от, більше набагато в порівнянні. Це от такий, якби побачив я таку картину, якби рано я так ніколи до них не ліз. І, ну, в общем, не, скажімо так, ну, мене це здивувало, що от так в порівнянні з Даданом і з е, багатокорпусними така якби різниця. Це я і хотів е, якби розказати. Зараз е, хочу це трохи вже так зацвіла черешня, вишні. Багатокорпусних я ж туди взагалі не лажу. Це буду робити в цьому році відводки, знову ось якби заповнювати цей простір. А так я наставки, якщо матка тогорічна, я туди не лізу. Просто наставки кидаю перед акацією і все. Ну а зараз е, хочу в дадан додати е, суш, може, якщо потрібно. Ну і покажу, відкрию одну сімейку з багатокорпусна, покажу вам. Можливо, буде на контрасті різницю побачити. Ну, зараз якраз я щас, зараз і виймаю пластини. А, хочу сказати, що пластини в цьому році я брав. Зараз я знайду, як вони, щоб точно сказати.
Сухі. Тобто я їх брав рік чи два тому назад, ставив, вони були, ну, нормальні такі. Це такі сухі пластини. Ну, достаєш його з кульочку, воно сухе. У мене таке враження, по термінам воно не просрочене. Що з ними сталося, я не знаю. Також мені телефонував товариш, ну це я брав дніпропетровські, а він, а він брав якісь київські, те саме каже, сухі пластини. Тобто це таке. Я навіть не знаю, як е, осінню, як, <laughs> як їх вибирати. Треба замовляти, мабуть, одну пачку, потім дивитися, а потім купляти. Ну, не годиться. Тому буду зараз <clears throat> маслом піхтової олії і звичайної олії. Буду це, це все змішувати. Ну, я далі покажу. Це такий рецепт я вже робив один рік так. І в цьому році я на ці пластини якби не надіюсь, що вони, думаю, що якісь, що з ними сталося, може перепакували те, що лежало на складі там роками, я не знаю, ну воно сухе. Так, ну добре, зараз відкрию. О, це дощ почав капати. Може і не відкрию. Ну трохи перечекаю, може дощ закінчиться. Зараз відкрию оцю сімейку. Тут простіше просто, потім може ще цю. В общем, буду винімати пластини і якраз покажу силу сімей. Люди вже кажуть, що, що вже є трут, трутень. То вже треба, думаю, готуватися до виводу, до запуску цієї справи, виводу маток. Я думаю, я ще не бачив трутня, бо я ще й так і не лазив. Ось такі бджоленятка у нас тут. Зараз я покажу. Звісно, погода така, то капає, то те. Це така от сімейка. Так, а пластини ще зараз я знайду і покажу вам. А, ця десь упала.
Ну добре, зараз я вийму пластини. Отак, в общем, щоб ви зрозуміли. І покажу вам, да, трохи згодом покажу дадан там. Хоча, е, ну, сім'ї з весни вони вроді би якби однакові, але розвиваються, бачите, такої ж сили, в принципі, по тогорічному цьому, якби розвитку я покажу. Зараз ось відкрию. Одну вже я достав пластини. Це не, не сама сильна. Ну, да, нормальна сімейка. Ну, не сама сильна, є краще. О, тут як поселились мурахи. Як вони мене достали, ці мурахи. Кляті. Це. Хе. Як з ними боротися? Так, це сюди поставимо. Ну, ось отак виглядають. Крайня слабо обсижена, а так це нормально. Хоча там, там взагалі дуже добре, скажімо так. Бачите, медок я лишав їм. <laughs> А оце тут не було меду. А оце медові. Крайня, мабуть, повномедна. Зато я не хвилююся. Да, люди, які в мене якби забирали бджіл, ну, типа, що, ну, медовик там товариш, що багато в мене меду. Так зато я не хвилююся <clears throat> про бджіл, що оце зараз дощі, що вони в мене голодні. І я сюди не лажу, не витрачаю час. Дивуюся я тим людям, які викачують весь мед. Так, то там одна осталась, треба буде. Викачують весь мед, потім купляють цукор, кормлять, а потім ще весною купляють канді. Ну, я взагалі не можу розуміти, який в цьому сенс. Що ви продали, <laughs> що ви продали той мед, так ви ж на канді потратите. І що там то за канді? Нема, нема нічого кращого вашого меду, не може бути просто апріорі. <laughs> Ну, в общем, я дивуюсь цим людям.
Так, ну добре. Тепер в порівнянні дадан хочу ще відкрити. Так, зараз покажу ось такі пластини Варафлу. І, не знаю, по термінам. По терміну тут нуль сьоме, двадцяте, двадцять четвертого року. Не знаю, надіюсь, воно видно. Оце я такі взяв. І зараз я покажу. Ось бачите, запечатано його. Відкриваю, ось воно запечатано. Все одно воно, коротше, гроші на вітер, іншими словами. Зараз. Ось ця пластина. Суха, сухісінька, взагалі. <laughs> Я такого не, ну, таких пластин я ніколи не ставив. Ось отак. Коротше, я думаю, що це. <laughs> Ну, як до цього брав, вона була мокренька хоч, то це зовсім сухе. Тобто по термінам воно ще ого-го. А <laughs> так, а тепер ось відкриємо такий вулик, даданчик. І то дадан, ну я маю на увазі не дадан не багатокорпусний. Якраз я підставляю зараз, якщо в них є потреба, з краю ставлю їм. О, тут теж мурахи. Як вони мене достали, ці мурахи кляті. Це взагалі мене достали ці мурахи. Зараз я їх струшу, бо я не можу на них дивитися, на цих мурах. Ух ти. Открилась теж. Зараз я їх отак просто пір'їною позмітаю. От кляті мурахи, я ненавижу їх. Це капець. Так, ладно, покажу. Бо з цими мурахами це тут зараз буду їх обмітати.
Це нормальна сім'я, я вважаю, із хороших. Тут я їм за заставну вставив мед. Ну, так я бачу, що треба розширювати. Зараз покажу. Це за заставну я ставив мед, бачите, бджола висить. Тобто вже можна з краєчку пару рамок додати. Ну і мед вони не весь, але вибрали. Зараз я підставляю декілька, ставлю декілька їх рамок. Так, мурахи оці. Оце мене напружує ці мурахи. Щось не подобається, що я їх трушу. О, трут! Ха! Зараз покажу. Зараз покажу. Ось трут, трутасик. Не знаю, видно? Все. На, на наступної неділі буду ставити матки. Намагається полетіти. Хе-хе. О, він даже просрався. <laughs> Просрався трутик. Таке ще не було в руках. Такого ще не було. <laughs> Трут просрався. Може, забоявся, що я його давитиму. В общем, пора розширювати. Так що в кого. Так, бджола присутня. Бджола присутня, наліпили на крайні. Я, в общем, підставляю. Я розширюю з краю. В общем, не- розширюю я з краю двома рамками. Це так вони. Вон вона зверху. Та вже крайня рамка. Там розплід і зверху вона трута положила. Зараз дві рамки. Тобто в кого ще не заглядав, то заглядайте. <laughs> Вже можна розширювати. А ставлю я от таку сушечку і даю. І даю з медом. Одну сушку, одну з медом. Хай займаються.
Отака ось ставлю. Одну суш, одну з медом. Через. Ну, все залежить від погоди. Якщо садочки будуть далі так цвісти, що не буде дощів, то через неділю можна ще залі... заглянути, подивитися, що їм. Ну, що, в общем, так. А, ще пластини. Трут, трут, <laughs> і ще один трут. Так, ну гаразд, не буду я затягувати. Я, в принципі, що хотів, показав, там я змонтую багатокорпусний дадан. Ну, як бачите, дадан зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На семи рамках вони, оце в мене з зими. Так вони і лишились стоять, ще я нічого не робив. Оце тільки починаю розширювати. Ну, і судячи по цій картині, я ще, ну, можна було трохи раніше, ну воно погоди не було. Ну так, щоб дуже розширювати, то тут і немає куди. Якраз, скажімо так, вчасно. Так, ну все, добре.